Українські військові не перестають вражати. Звучить двозначно, але саме обидва значення я маю на увазі. Послухайте, що про це говорить американський блогер Джой Контіно.
For the first time ever, ever on the battlefield or anywhere in the world for that matter, a $500 drone has taken down a military helicopter.
Вперше в історії на полі бою чи будь-де у світі дрон за 500 доларів зміг знищити військовий гелікоптер.
This happened in Ukraine, in which Ukrainians had a $500 FPV drone and flew it into a Russian Mi-8 attack helicopter.
Це сталося в Україні. Українці використали FPV-дрон за 500 доларів і спрямували його в російський ударний гелікоптер Мі-8.
And while the Russian media is saying that that helicopter, even though it got hit, landed safely, all the videos and photos that are circulating online, which are showcased from the point of view of the Ukrainian drones, do not show that at all.
Хоча російські медіа заявляють, що цей гелікоптер навіть попри ураження нібито безпечно приземлився, усі відео і фото, що поширюються в мережі і зняті з точки зору українських дронів, зовсім цього не підтверджують.
Talk about just the price of this.
Тепер про ціну питання.
An Mi-8 attack helicopter, while Russia does have a lot of them, is worth about $10 million.
Ударний гелікоптер Мі-8, навіть якщо Росія має їх багато, коштує приблизно 10 мільйонів доларів.
So do the math, $500, $10 million.
Тож зробімо підрахунок: 500 доларів проти 10 мільйонів доларів.
Yeah, this is big.
Так, це серйозно.
And it's more than just taking down the helicopter.
І справа не лише в самому збитому гелікоптері. Це ще й про те, що тепер Росії доведеться замислитися.
It has a lot to do with the fact that now Russia has to think, well, hey, we're worried about manpads and other things taking down these helicopters.
Раніше вони хвилювалися про ПЗРК та інші засоби протиповітряної оборони, які могли збивати ці гелікоптери.
Now drones are doing it, which means potentially Russia may not be bringing those drones as close anymore.
А тепер це роблять дрони. Це означає, що Росія, ймовірно, більше не ризикуватиме підпускати ці гелікоптери так близько.
It becomes a psychological war in the sense of now Russia thinks, well, if I come to here, these drones could be taking down these helicopters.
Це вже перетворюється на психологічну війну. Тепер росіяни думають: якщо ми наблизимося сюди, ці дрони можуть збивати наші гелікоптери.
So this is big.
Це велика подія.
Let me know what you think about this in the comment section below.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Я обов'язково триматиму вас у курсі, тож поширюйте мої відео, підписуйтесь, щоб не пропускати більше.
I'll be sure to keep you updated. So please do share my videos and follow me for more.